Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Отже, сіли рівно всі малята, в діток пильні оченята, вушка слухають уважно все, що малюкам розкажуть. А може, не я вам, а ви мені зараз розповісте дещо під час нашої наступної гри. Отже, граємо в гру «Обери правильну відповідь». Я починаю речення та пропоную варіанти його закінчення. А ви повинні обрати із запропонованих варіантів один правильний. Ми вже вміємо рахувати до десяти, до двадцяти чи до ста. Перший, другий, третій – це кількісна лічба чи порядкова лічба? Правильна відповідь – це порядкова лічба. А коли кількісна лічба, ми лічимо один, два, три, чотири і так далі. Цифри позначають на письмі число предметів чи колір предметів. Правильна відповідь – число предметів. Значення жодного предмета передає цифра один чи цифра нуль. Правильна відповідь – значення жодного предмета передає цифра нуль. Знайдіть цю цифру серед інших цифр. Молодці, малята, ви дуже розумні! Далі, діти, нас чекають нові цікаві ігри та завдання. А зараз, малята, відгадайте загадку. Це не тварина і не птах. У нього вікна, двері й дах, під'їзди, поверхи та стіни. Це житловий, новий? Правильно, будинок. Зараз, діти, ми з вами порахуємо поверхи ось цього будинку, використовуючи кількісну лічбу. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього скільки поверхів у будинку? Десять поверхів будинку. А тепер назвіть послідовно поверхи будинку, застосовуючи порядкову лічбу. Рахуйте разом зі мною, називаючи поверхи.
Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, шостий поверх, сьомий поверх, восьмий поверх, дев'ятий поверх, десятий поверх. А зараз, діти, спробуйте самостійно назвати послідовно поверхи, що розташовані вище п'ятого. А тепер назвіть поверхи, що розташовані вище восьмого. Добре, діти, молодці! Побачили цифри такий гарний дім та й вирішили в ньому оселитися. Кожна цифра поселилася на тому поверсі, номер якого вона сама означає. Тож давайте, діти, допоможемо цифрам оселитися на своєму поверсі. Отже, цифра один оселиться на першому поверсі. Двійка на якому поверсі оселиться? На другому. Трійка на третьому поверсі. Четвірка на четвертому поверсі. П'ятірка на п'ятому поверсі. На шостому поверсі оселиться цифра шість, на сьомому цифра сім, далі цифра вісім на восьмому поверсі, цифра дев'ять на дев'ятому поверсі та цифра десять на десятому поверсі. А де ж ми оселимо цифру нуль? Напевно, у тій частині будинку, що не є поверхом. Скажіть, що більше нуль чи один? Правильно, один. Значить, цифра нуль має оселитись нижче, ніж одиничка. А що в будинку нижче першого поверху? Підвал. Тож влаштуємо нулику там затишну кімнату. Ось так. Фізкульт-хвилинка з цифрами. Виконуємо рухи та пригадуємо цифри.
Наступне завдання, діти, необхідно допомогти білочці порахувати її запаси, знаходячи пропущені числа. Тож давайте разом знайдемо, які числа пропущені. один, три, п'ять, шість та дев'ять. Скільки всього у білочці зібрано жолудів? Правильно, десять. Знайдіть пропущені цифри на кавунчиках. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Наступне завдання – порахувати зображення на картинках та поєднати їх з відповідною цифрою. Нове завдання, діти – порахувати овочі, вставити відповідні цифри та вирішити приклади. Поставте відео на паузу, вирішіть приклади, а тепер перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Діти, спробуйте вирішити ось таке цікаве завдання. Визначіть, яке зображення необхідно вставити в порожню клітинку.
Перевірте себе. Наше заняття, діти, добігло кінця. Пригадайте, які завдання ми сьогодні з вами виконували. Що найбільше вам сподобалось сьогодні виконувати? Молодці, діти!